Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Ми на цьому тижні більше взаємодіємо з гуаш'ю, я думаю, вам також буде цікаво. І зробимо декілька листівок з синього кольору. Для цього вам знадобиться біла фарба, наприклад, і якісь сині кольори. У нас будуть білі маки. І для початку ми просто беремо водичку, я беру такий темний колір ультрамариновий, додаємо в гуаш і розмазуємо його гарнесенько задню поверхню по цьому папірцю, аркушу паперу. Ну, дивіться, в мене бумага акварельна, в мене ззаду це спеціальна така класна бумага, вона зроблена для листівочок, тому в мене виходить така структура, да? Бачите, там якось воно. І я так гарнесенько-гарнесенько замальовую її. Можна трішечки за бажанням додати білої, таку, нехай тут буде цікавинка якась. Додаємо білої. Ще. Захотілося білі маки, бо в нас біля дому вирос білий мак, причому так цікаво, вирос спочатку білий серед червоних, а потім на його місці з'явився такий з розовими, він наче білий, але в нього він наче весь був в таких капілярах, чи, ну, я не знаю, з червоними такими штуками. І от дивіться, я зробила такий цікавий завдяки змішуванню міксу двох фарб, завдяки задній колір. Я трішечки додам сюди чорної фарби по краям, щоб затемнити, але я затемнюю лише як віньєтка, бачите, куточки. Трішечки проведу, отак. Є. Тепер, отак воно. Тепер я беру синій колір. Можливо, цей синій колір треба буде змішати ультрамарин з чорним. Тут в мене вода, і воно, я хочу більш густий. Але дивіться, я зараз пензликом таким, я зараз, напевне, візьму круглий пензлик. Буду малювати іншим пензликом, тоненьким. В мене це написано, що це такі. Це все достатньо робиться швидкими рухами. От у вас якісь травинки. Це просто довгі, просто гарні травиночки.
І далі, так як в нас це мак, да, нам треба щось таке схоже на мак зробити. Беру чорну фарбу, знову змішую з цією ультрамариновою і починаю малювати, ще не розкрившися от такі штуки. Якщо ви бачили мак, то він цікавий тим, що в нього оці бутони всі, вони стоять, і от саме поменше водички беріть. Бачите, в мене коли багато води, воно якось не контактує між собою. Ми повинні не по-мокрому, бо гуаш не любить, щоб вона була дуже волога. Ми вимальовуємо такі рослини. Є. Вони постійно в інший бік. От дуже багато в мене схилених, похилена голова. А вимальовувати ще такі непохилені. Є. Чим більше ви їх промалюєте на задньому фоні, тим цікавіше будуть у вас все отримається. Так. Далі, дивіться, трішечки додайте самого листя маку. Воно йде внизу, і воно таке листя, от воно влізло в густу фарбу, і вона трішки мені заважає. Ну як не заважає, каже, не дам тобі робити більш мілкі лінії. Отак ми такі ми робимо штуки. І трішечки ще додаю от таких штук. А тепер ми переходимо саме до самих маків. Я беру достатньо широкий пензлик, його дуже гарно вимиваю у водичці, він повинен бути взагалі дуже чистим. Гарнесенько об серветку його. Макаю його в білу фарбу і починаю десь позаду, в мене отам от такий от мак. Тобто от такими рухами я позаду вимальовую квіти. Отут. Вони в мене сходяться до однієї штуки. Отут. Старайтеся дуже багато, якщо це на задньому фоні, то головка у мака повинна бути не дуже великою. Якщо ми йдемо наперед, вона стає більш великою. І дивіться, коли я приходжу вже сюди вимальовувати, то цей мак, оцей великий, я вимальовую отак.
Взагалі у мака 5 пелюсточок, але я, бачите, трошки більше намалювала. Тепер, дивіться, ще один великий намалюю отут. Раз, два, є. І дуже великий отут внизу. Що я зараз зроблю? Я зроблю цікаву річ. Беру оцей пензлик, темну фарбу і вимальовую у мака оці його штучки, насіння. Чорним, бажано чорною з синьою, така гарненька фарба, от ви вимальовуєте, і оці квецаєте такі штуки. Є. І отут. Це в нас листівочка на 10 хвилин, тому я стараюся все робити швидко. Цією ж білою штучкою я даю трошки відпочити білим макам. Я трішечки відтіняю те, що в нас позаду. Я змішую білий з чорним, така в мене сірувата виходить. І трішки відтіняю. Можна навіть такого білого кольору додати, наче це повня, і в нас квіти світяться. Тобто таку якусь штучку, історію додати. О, як гарно так взагалі. І трошки додати стеблинки до цього маку, провести. Я зараз експериментую, в мене виходить, що я не дуже хочу змочувати пензлик, а коли сухим, воно не дуже сильно тягнеться. Ну, так от. Є. Тепер дивіться, знову ми повертаємося до цього пензлика, і зараз ми візьмемо і ми поверху перекриємо пелюстками його. Є. І тут. Оп. Тобто буде набагато менше видно. Десь воно видно, десь воно не дуже видно. Є. Тут така дуже сильно блакитна. Додали ще трішки чорно-синього. Такого. І посадили туди вниз на бутончик.
Ось така листівка. Це майже все. Можна тепер трішки додати плям. Знову я беру водички, додаю і трошечки, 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 бачите, сюди такого. Маленькі-маленькі, я не знаю, чи бачите ви, маленькі-маленькі вони такі виходять. І трошки цією розхристаним пензликом пройдуся отак от. Такі якісь штучки зроблю. Отака. Можливо, треба ще більше підкреслити якісь моменти білою фарбою. Це вона сірувата в мене. Такі. Тут, що буде тут працювати? Як набагато така тонша лінія. От вона якісь чари вам додасть. От такі якісь. І ще більш підкреслюю білим стебельця. Все. Дуже обережно відклеюю і створюю магію темного світу. Бачите, листівка проста, ми встигаємо за 10 хвилин, але яка краса! Так? Малюйте з задоволенням.